Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу номер 1 – змішування води та вимірювання температури. Увага! Практична робота виконується під наглядом дорослих. Для виконання роботи використовуються спеціальні термометри для вимірювання води. Дотримуйся правил безпеки під час виконування практичних робіт. 1. З'ясуй порядок і правила безпечного проведення досліду. 2. Звільни робоче місце від зайвих предметів і матеріалів. 3. Перевірте наявність і надійність приладів та інших предметів, потрібних для виконання завдання. 4. Розміщуй прилади, матеріали, обладнання на робочому місці так, щоб запобігти їх падінню або перекиданню. 5. Обережно працюй зі скляними приладдями, рідинами та сипкими матеріалами. 6. Не спрямовуй пряме сонячне світло на дзеркало мікроскопа, не дивись крізь збільшувальне скло лупи на сонце. Це може призвести до втрати зору. Починай виконувати завдання лише з дозволу вчителя. Виконуй роботу відповідно до інструкції або вказівок вчителя. Не залишай робоче місце без дозволу вчителя. Завершивши роботу, приберіть робоче місце і ретельно вимийте руки. Бажаю успіхів у виконанні. Тема: змішування води та вимірювання температури. Прилади і матеріали: вимірювальні циліндри, посудина, кімнатний та водяний термометри, секундомір. Хід роботи. 1. Виміряй температуру у класній кімнаті. Запишіть показники у зошит. Температура повітря дорівнює. Правила користування термометром. Перед початком вимірювання температури огляньте термометр. Якщо термометр має пошкодження або рідина в капілярах розділена на кілька частин, користуватися ним не можна. Для визначення температури рідини занурте в неї термометр. Для вимірювання води можна користуватися тільки спеціальним термометром. Якщо це безконтактний термометр, налаштуйте його та наведіть на об'єкт вимірювання. Він міряє температуру поверхні, тому має похибку.
Для визначення температури повітря розмістіть термометр там, де не потраплятимуть прямі сонячні промені. Зачекайте, поки стовпчик рідини в капілярі термометра перестане рухатись, і запиши значення температури. Заморозь у морозильній камері холодильника невелику кількість води в пластиковому посуді. Отриманий шматочок льоду кинь у склянку з водою. Поміряй термометром воду. Запишіть показники у зошит. Температура закипання води дорівнює 100 градусів Цельсія. Закип'ятіть воду та об'єднайте воду із шматочком льоду приблизно в однакових пропорціях. Як ти думаєш, якою буде температура води, якщо змішати холодну і гарячу воду? Запишіть свою гіпотезу. Виміряй цю температуру за допомогою термометра для вимірювання води. Перевір свої дослідження математично. Температура води разом з льодом плюс 100 градусів Цельсія дорівнює суміш води. Спостерігай за зміною температури води у посудині. Кожні 2 хвилини вимірюй температуру і записуй результат у таблицю. Зроби 3 вимірювання. Якщо встигнеш, продовжуй вимірювати. Оціни свої вміння. Постав плюс, якщо ти згодний або згодна з висловлюванням. Перше. Я легко вимірюю температуру, бо роблю це часто. 2. Я рідко здійснюю вимірювання. Ці вміння треба вдосконалювати. Я рідко здійснюю вимірювання, але швидко це зробив або зробила. Практична робота була цікавою, мені сподобалось вимірювати. Підготуйте демонстрацію або пояснення власного досвіду. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!